Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи, і сьогодні маємо урок номер 5 з теми функція. На сьогоднішньому уроці маємо навчитися з вами знаходити координати точок перетину графіка функції з осями координат. Звучить так трохи довго, але давайте будемо розбиратися. От перед вами є от червоною лінією намальований якийсь графік функції, і нам треба вияснити, де перетинає графік функції даний вісь х, наприклад. Та? Ну, давайте подивимося. Отже, це є оця точка, ось ця точка. Вона має координати мінус 3, 0, тому що точка лежить на осі іксів. Оця точка, тут маємо мінус 1,5, 0. Тепер оця 1,5, 0 має координати. І отут ще графік перетинає вісь іксів в точці з координатами 3, 0. Отже, якщо якась точка А належить осі іксів, то вона має координати х якесь і 0. Так, оце от є найважливіше, що ми маємо розуміти, якщо нам треба знайти, де перетинає графік вісь іксів. Тобто точка, яка лежить на осі іксів, має ординату 0. Це ми собі написали. Я її позначила буквою А. Тепер давайте подивимося, які координати буде мати точка, якщо графік перетинає вісь y. Отут вона от знаходиться, бачите? Тобто вона має по іксах 0, а по y отут має 2,5. Ну, нехай це буде якась точка B. Отже, по іксах вона має 0, а по y якийсь y. Ну, я написала в загальному, бо в даному конкретному випадку ця точка має y 2,5. Але якщо в загальному, то точка, яка лежить на осі y, має x0 і якийсь там собі y. Так, оці наші міркування нам поможуть тепер розв'язати оцю задачу, котра є перед нами. Тобто нам треба знайти, не виконуючи побудови, бачите, тут графіка ми вже не будемо мати, бачите, тут пише не виконуючи побудови, точки перетину з осями координат графіка функції. Так, багато таких є слів, але насправді це не тяжко. Отже, перед нами є функція якась, давайте я першу запишу. 1 шоста х мінус 7. Графіка я її не маю. І я не буду будувати графік, але я хочу порахувати, в яких точках графік перетне вісь іксів і вісь ігреків. Ну, то я запишу отак. Перше. Перетин з віссю Х. Для того, щоб перетнув графік вісь Х, то щойно ми з вами вияснили, має бути y дорівнювати нулю. Тобто оце є найважливіше. Якщо перетин з віссю х, то y дорівнює нулю. Так, отже, я замість y маю поставити 0. 1 шоста х я запишу, мінус 7 дорівнює 0. Я переставила ліву і праву частину місцями. Отже, 1 шоста х дорівнює 7. Звідси х дорівнює 7 ділю на 1 шосту. І 7 поділити на 1 шосту, я думаю, що всі вміють. Це буде 7 перших помножити на 6 перших, і це дорівнює 42. Так, отже, х дорівнює 42. Так, і тепер важливо, щоб ви розуміли, що треба написати точку. Точка, бачите, отут у нас написано знайти, не виконуючи побудови, точки перетину з осями координат. Що то означає точки? Що у відповідь мені треба записати координати тої точки. Ви можете її назвати буквою, можете не називати. Отже, я дістала, що в мене є х 42, а y в мене є 0. Бачите? Тому я запишу 42, крапка з комою 0. І це є ось моя відповідь. Оце є моя відповідь до першого кусочка тої задачі. Тепер я напишу друге. Перетин з віссю Y. Так, тут я маю перетин з віссю Y. Отже, перетин з віссю Y, щоб я знайшла з віссю Y, то я маю написати x дорівнює 0. Бачите, навпаки. Навпаки, x дорівнює 0. Отже, я маю підставити замість x 0 в свою функцію і порахувати y. То я буду мати y дорівнює 1 шоста помножити на 0 мінус 7. Далі я можу продовжити. 1 шоста на 0 дорівнює 0 і 0 мінус 7 буде мінус 7. Отже, знов я маю точку, яка має замість х 0, а замість y мінус 7. І оце є другий кусочок моєї відповіді. Тобто, остаточно в відповідь я запишу точку 42, 0 і наступну точку 0, мінус 7. Дуже така популярна помилка, як ви знаходите оцей от х, оцей от, бачите, отут во, і як ви знаходите потім оцей y, і ви його якось докупи записуєте в одну точку. Це неправильно. І тому зважайте на те, що має бути от перетин з віссю іксів і перетин з віссю y. Так, тобто першу вправу ми з вами розв'язали. Тепер подивимося, наступна функція в нас є f від x дорівнює, зараз я її запишу. Це друга вправа в нас буде. Так, f від x дорівнює. Так, функція в нас є 20 плюс 4х. 20 плюс 4х. І в знаменнику 3х мінус 5. 3х мінус 5. От така функція. Так, і завдання те саме. Тобто треба знайти координати точок перетину графіка функції з осями координат. Це саме. От цей от собі шаблон чи схему собі перед очима тримайте, і буде спочатку легше. Отже, записуєте перетин графіка, мається на увазі, з віссю y. Так, ні, з віссю x спочатку мало бути. Вже будемо триматися того плану. Перетин з віссю x. Отже, ви маєте замість y підставити 0. Отут не лінуйтеся, напишіть собі той y дорівнює 0, щоб ви пам'ятали, що він там має бути. Отже, я напишу 20 плюс 4х в знаменнику 3х мінус 5 дорівнює 0. Тут справа в тому просто, що утвориться якесь інше рівняння. Бачите, тут рівняння утворилося отаке дробове, перед тим було лінійне, а це дробове. Ну, згадайте, в 8 класі ви вчилися ті дробові рівняння розв'язувати. Треба написати для нього обов'язково ОДЗ. Обов'язково, бо він має знаменник. Отже, 3х мінус 5 не дорівнює 0. Звідси 3х не дорівнює 5 і х не дорівнює 5 третіх. Або можна було зробити потім перевірку. Х не дорівнює 1,2 третіх. На то треба обов'язково зважати. Тобто х не має права дорівнювати 1,2 третіх. Тепер дріб дорівнює 0, якщо чисельник дорівнює 0, тобто 20 плюс 4х дорівнює 0, і звідси 4х дорівнює мінус 20. І щоб знайти х, треба мінус 20 поділити на 4, х дорівнює мінус 5. Так, отже, я буду мати точку мінус 5, 0. Оце є моя точка, перша, перетин з віссю іксів. Так, тепер перетин, друге запишу, перетин з віссю y. Отже, я буду мати х дорівнює 0. Х дорівнює 0. Я підставляю і рахую y. Отже, y дорівнює 20 плюс 4 помножити на 0, поділити 3 помножити на 0 і мінус 5. Скрізь, де є х, підставляю 0 і обчислюємо. Отже, тут я буду мати просто 20, тут я буду мати мінус 5, і 20 поділити на мінус 5, мінус 4. Отже, точка моя 0 на перше місце х і мінус 4. Оце я буду мати точку перетину графіка з віссю y. Бачите, ми зробили другу функцію. Так, тепер подивимося, давайте третя. Третя в нас є яка була? Так, g від x дорівнює 9 мінус х квадрат. Напишемо. Третя. Отже, g від x дорівнює 9 мінус х квадрат. Так, знов ті самі дії. Отже, перетин з віссю х. Що ставимо? Y дорівнює 0. Ставимо y дорівнює 0. Так, отже, 9 мінус х квадрат дорівнює 0. Бачите, це вже утворилося неповне квадратне рівняння. Звідси х квадрат дорівнює 9. Ну, якщо вам так складно, то мінус х квадрат дорівнює мінус 9. І, очевидно, х квадрат дорівнює 9, як ви поміняєте зліва і справа знаки. І тут я дістану х дорівнює плюс-мінус 3. Тут обережно, бо тут, бачите, є два значення х. Отже, точка буде 3, 0. І друга точка буде мінус 3, 0. Тут я буду мати дві відповіді. 3, 0 і мінус 3, 0. Так, це я знайшла перетин графіка з віссю х. Тепер друге перетин з віссю y. Замість х треба підставити 0. Замість х треба підставити 0. Так, підставимо замість х 0, і я дістану тоді y дорівнює 9 мінус 0 до квадрату. 0 до квадрату 0 і буде мати 9. Отже, моя точка буде мати координати 0, 9.
От, бачите, тут просто з'явилося неповне квадратне рівняння. Так, і ще в нас була четверта вправа. Давайте гляну, що там було такого цікавого в нас. Четверта вправа. В четвертій вправі в нас є оця точка, ця функція φ від x дорівнює x квадрат плюс 2х мінус 3. Фі від x дорівнює х квадрат плюс 2х мінус 3. Так. Ну і робимо знов то саме. Отже, перше перетин з віссю х, ставлю y дорівнює 0, то я дістану вже тепер повне квадратне рівняння, бачите? Ну, я надіюсь, що ви не забули, треба порахувати дискримінант b квадрат мінус 4ac. Хто призабув, маєте на каналі багато відеоуроків з тої теми. Отже, мінус 4 на мінус 3 от стане плюс 12 дорівнює 16. І тоді х перше мінус 2 плюс 4 на 2. 4 мінус 2 – 2, і поділити на 2 буде 1. І х друге мінус 2 мінус 4 на 2 буде мінус 3. Бачите, тут теж виходить дві точки. Перша має координати 1, 0, а друга мінус 3, 0. От, маємо дві відповіді. Одна і друга. І ще знайдемо перетин, напишу перетин з віссю y, тобто я мушу х рівне 0 підставити, х рівне 0. І дістану тоді y дорівнює 0 до квадрату плюс 2 помножити на 0 мінус 3, функцію підставляю, і дорівнює мінус 3. Тобто моя точка буде 0, мінус 3. От. Так, я надіюсь, що ви зрозуміли, як то шукати точки перетину графіка з осями координат. Далі ми ще маємо деяку інформацію, я мушу вам донести, і ми маємо деякі вправи навчитися розв'язувати з теми функція. Тому не забувайте підписатися на канал, пишіть коментарі, не забувайте, ставте лайки і до зустрічі!